Шукайте на полицях магазині Товари майстерне і бібі. Продукти українські ти підтримай підтримає. Рани спітати. Майстер є біблі. Космодром. Ми ведемо наш репортаж з нового космодрому, де в найближчі години має відбутися запуск ракети, на борту якої ціний вантаж. Призначений для доставки на міжнародну космічну станцію. На території в кілька десятків гектарів розгорнуто технічний комплекс, ангар для збирання ракети, стартовий стіл, а також командний пункт. Ми сподіваємося, що все пройде у штатному режимі. Ой, матінку, майстерня бібі. Дивіться, це ж ПТС. Спеціальна машина, яку використовують для зйомок за межами телестудії. На космодромі ПТС відповідає за зйомку запуску ракети і його трансляцію. Але здається, з цією машиною щось трапилось. Здається, ця машина зламалась, але у чому ж проблема? В mm -hmm. тебе що? Антена зламалась? Ой-ой, ой без неї ми не зможемо передати сигнал. Запуск ніхто не побачить. Мене ніхто не побачить? Тоді я нікуди не полечу. Не варто так нервуватися. Ми усе зараз полагодимо. Майстерня бібі. -Бі. Так, подивимося. Ми знайшли поломки. Друзі, допоможете полагодити до роботи. Почнемо з погнутої щогли антени. Може, ось це? Боюся, що цей варіант нам не підходить. Він надто дерев'яний. Тоді, можливо, цей? Вона металева, але надто широка. Тоді ось цей. Угу. Тепер перейдемо до поворотного механізму. Так, так, так. М -м, напевно, цей. На нього можна поставити антенну. Та крутитись вона не буде. Думаю, це буде крутитись. Буде? Але не втримається на даху. Тоді оце. Так. Тепер зберімо все докупи і встановімо антенну. <гум> У нас вийшло. Ура! У нас лишається дуже мало часу. Під час запуску усі мають діяти злагоджено, і кожен крок має бути виважений. Тому нашій машині ПТС час вирушати на своє робоче місце. Побажаємо їй успіху. Нарешті я вже давно готова. Щасливого. Майстерня бібі, -Бі. запуск пройшов успішно. Завдяки своєчасній допомозі БіБі, -Бі, машина ПТС змогла провести зйомку і передати кадри польоту ракети по всьому світу. Мільйони глядачів побачили це. А ще всім учасникам запуску видали пам'ятні медалі за той внесок, що вони зробили у цю грандіозну подію. Як бій бі побував на шоу Монстр траків А якось бі, бі вирішив відвідати шоу зі справжніми монстр траками гігантськими машинами на величезних колесах з потужними двигунами, які виконують різні трюки. Майстерня бібі? -Бі. Який же він великий? Мабуть, він важить цілу тонну. Лише одне колесо такої машини може важити 350 кілограмів. Це майже як чотири дорослі людини. А сам монстр Трак може важити аж цілих п'ять тонн, це як п'ять білих ведмедів разом. Хе-хе! хо Йо Йо-хо-хо! чудово! Ух ти! Що ж буде далі? Ой лишенько! Ай-яй-яй, Здається, сталася аварія. Напевно, цьому бідоласі потрібна допомога досвідченого автомеханіка. Треба обов'язково подивитися, чи зможу я йому якось допомогти. За мною, друзі. Майстерня бібі. -Бі. Добрий день. Мене звуть Бібі. -Бі. Я автомеханік. Я був на стадіоні і бачив, як ви потрапили в аварію. Можливо, я зможу вам допомогти. Мені треба вас оглянути. Ай-яй -ай яй -ай. Ну, серйозних ушкоджень я не бачу, але капот доведеться вирівняти. Для цього мені потрібен великий молоток. Малята, допоможімо, Бі-Бі! Знайдемо для нього великий молоток. Ага. Відбійний молоток. Ні. Таким інструментом зручно розколювати щось тверде. Наприклад, камінь. Це зовсім не те, що нам треба. Можливо, нам згодиться цей молоток. Іграшковий молоток. У мене такий був у дитинстві. О! Можливо, нам підійде молот? О, так! Молот – це саме те, що нам треба. За його допомогою ми швидко вирівняємо усі ум'ятини. Чудово! Ум'ятини ми вирівняли. Тепер зафарбуємо сліди, що залишились від аварії і ремонту. Ну. Тепер ваш капот як новенький. Я бачив, як ви намагалися перестрибнути за допомогою трампліна купу з металобрухту. Мені, як досвідченому механіку, здається, що вам треба замінити пружини амортизатора на потужніші. Таким чином, ви станете ще стрибучіше. Отож. І я про це. Так. Пружина дуже стара і, мабуть, зовсім заіржавіла. Зараз ми її витягнемо. Опа. А ну? Ой, ой. Бібі, обережніше. Добре. Нам залишилося замінити усі старі пружини на нові. Але мені знадобиться ваша допомога, малята. Нам треба підібрати правильні пружини. Кухонний вінчик? <гум> Такою кухонною збивалкою мама робить крем для торта. Вона нам точно не підходить. О, <гум> Веселкова пружинка. Mm -mm. Така пружинка тут точно не потрібна. Чудово! Саме те, що нам треба. Готово! Я замінив ваші пружини. Тепер ви стали стрибучішим. Можете випробувати їх просто зараз. Хі -хі -хі. Круто! Я упевнений, що тепер ви зможете перестрибнути будь-яку перешкоду. Майстерня Бібі. -Бі. З малятиме справжні молодці. Ви змогли полагодити такого велета. Чудова робота! Як бі-бі відвідав парк розваг. Прийшла неділя. Вихідний день. І бі-бі вирішив сходити у парк розваг. Парк розваг. У парку розваг було дуже багато різних атракціонів, але Бі-Бі дуже хотів знайти автодром. Атракціон, на якому відвідувачі катаються на маленьких електромобілях. Автодром. О, Те, що треба. Ці кольорові машинки рухаються за допомогою електрики. Спеціальний струмоприймач передає напругу в електромотор. Який обертає переднє колесо електромашинки. <ріць> Ой, обережно! Яка прикрість. Сталася невеличка аварія. Зіткнулися дві електромашинки. На щастя, ніхто не постраждав, але одна з машин потребує ремонту. Можливо, Бібі бі зможе зарадити. Ага. Зрозуміло. Від зіткнення у цієї електромашинки тріснула кругла шестерня. Її треба замінити. Що ж нам вибрати? Це квадратна гайка. Вона скріплює різні деталі, але нам вона не підходить. Може, використаємо трикутну скріпку? Ні. Скріпка нам потрібна, коли скріплюємо аркуші паперу. Чудово! Це кругла шестерня. Саме цю деталь ми шукали. Треба чим скоріш її замінити. Ну от, тепер ця електромашинка має працювати. <рес> Друзі, кататися на цьому атракціоні треба обережно, інакше можна травмуватися. Діти пообіцяли бібі, -Бі, що вони більше не башкетуватимуть і будуть обережними. А бібі -Бі пішов далі. Його увагу привернула кімната сміху. Майстерня бібі. -Бі. О кімната сміху. У кімнаті сміху є лабіринт із зеркал, які дуже комедно викривляють відображення того, хто в них дивиться. Це дуже весело. Давайте туди зазирнемо. Ого, бібі, -Бі, подивися, який ти смішний. Ой, Вау! це що я? Ой, хто це? Бібі. -Бі, це ти? <пілляє> <пілляє> <пілляє>. О, ось він мені нагадує хе <гум> <гум> Бібі, ти такий кумедний. Оу, <гум> Здається, я тебе знаю. <гум> <О>! <гум> Нічого собі. <гум> Це було дуже смішно. Давно я так не сміявся. Ой, здається, я зголоднів. Мені час перекусити. Майстерня бібі. -бі. Навіть не знає, що вибрати. Усе таке смачне і їстівне на вигляд. Бібі -бі зголоднів і хоче купити арахіс. Та здається, він трохи заплутався. Пачка арахісу коштує 15 копійок. Друзі, допоможімо Бібі -бі правильно порахувати монетки. Угу. Я думаю, що це буде дуже просто. Бублик. Ні, це не бублик. Це цифра нуль. це що за цифра? Це число 10. Я упевнений, що усі діти зможуть полічити від одного до десяти. П'ятнадцять. Нам треба саме 15 копійок. Ура! М -м -м -м. Смакота. Дякую за допомогу. Друзі, ми сьогодні чудово відпочили. Ми прокаталися на автодромі, полагодили зламану електромашинку, відвідали кімнату сміху і допомогли Бібі -Бі купити горішки, щоб він перекусив. Ми весело провели вихідний день.